Глядачі, переможемо. Поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. В Україні наступного тижня в рамках платформи United двадцять чотири запустять ще один фандрейзинговий напрямок. Його метою є збір коштів на флот морських дронів. Про це заявив президент України Володимир Зеленський у відеозверненні до України після тригодинного засідання Ставки Верховного Головнокомандувача. Думаю, що абсолютно кожен розуміє, що це і для чого це, і впевнений, що мільйони людей підтримують такий напрямок у нашій обороні. Як це працює, усі вже бачили, і це лише для захисту нашої морської акваторії. На чуже ми не претендуємо, сказав український гарант. Зеленський додав, що в межах фандрайзингової платформи United двадцять чотири, яка була запущена рівно півроку тому, зібрано майже двісті двадцять мільйонів доларів внесків від мільйонів людей із понад сотні країн. Експерт Центру оборонних стратегій Андрій Риженко в інтерв'ю Радіо ен ве розповів, що морські дрони – це надводні безпілотники, які можуть мати вигляд звичайного катера. Такі дрони мають двигун, систему наведення та бойову частину у формі вибухівки. Це можуть бути або снаряди, або авіаційні бомби. У військовій справі морські дрони використовують для протичовнової війни, протимінної боротьби, а також для патрулювання та захисту акваторії. двадцять дев'ятого жовтня у суботу в окупованому країною агресору Севастополі пролунали вибухи. Місцева окупаційна влада повідомляла, що кораблі Чорноморського флоту Росії, мовляв, відбивали атаки безпілотників. За даними радника міністра внутрішніх справ України Антона Геращенка, в бухті Севастополя вибухнули чотири військові кораблі Че Еф Ер Еф. Відомо, що Канада дійсно використовує надводні дрони, але насамперед з науковою метою. Наприклад, в січні канадська компанія Yasco Applied Science повідомила про використання безпілотних суден для морського моніторингу. Акустичні датчики і відеокамери дрона змогли виявити морських ссавців під час роботи біля узбережжя Британської Колумбії та надіслати дані для перевірки аналітикам в експертному центрі. Надводні безпілотники мають доволі різноманітні конструкції і характеристики. Вони можуть виглядати як невеликий човен чи каяк, або як баржа чи вітрильник. В ударному дроні у передовій частині судна може міститися вибухівка, що перетворює його на атакувальну зброю. Вони зазвичай мають систему відеоспостереження, локатори і зв'язок з центром управління. Власне, на відео атаки в бухті Севастополя, оприлюдненому в ЗМІ, видно, як безпілотні човни буквально полюють на російські кораблі, щоб врізатись в їхній корпус і завдати пошкоджень. Офіційно такі апарати саме для військових цілей розробляють лише декілька держав. Так, два роки тому Туреччина презентувала свій проєкт надводного безпілотника під назвою «Юлак». Цей апарат оснащується оптико-електронною та радіолокаційною станціями для виявлення та супроводу цілей. Вага безпілотника складає дві тонни, максимальна швидкість до тридцяти п'яти вузлів, шістдесят п'ять кілометрів на годину, а радіус діє до двохсот п'ятнадцяти морських миль, тобто до чотирьохсот кілометрів. На безпілотному човні також передбачена можливість встановлення ракет. В серпні цього року почалось серійне виробництво турецького морського безпілотника. Про розробки надводних дронів повідомляли також США і Британія. Однак про бойове застосування ударних апаратів посадові особи світових держав воліють не оголошувати. Капітан першого рангу запасу військово-морських сил України Андрій Риженко вказує, що такі апарати вже Зараз використовуються достатньо широко, але без зайвої публічності. Вони застосовуються досить широко, хоча і не рекламуються. Ви ніколи не знайдете на сайтах В М С жодної країни, що в них є такі системи. Це все належить до спеціальних операцій зі знищення найбільш цінних військових цілей на визначеній глибині базування противника, сказав експерт в інтерв'ю Радіо ен ве. До зустрічі, глядачі. Переможемо. Поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.